А це сім'я ложечок приїхала до нас з Європи. Да, проїхали великий путь, щоб потрапити до нас. Покажи, Сергій, поближче їх. Отак вони виглядають, і вони незвичайні. Бачите, форма незвичайна, вони дійсно зі срібла. Зараз аналіз зробимо. І що в них ще? Їй майже двісті років. Чому двісті? Зараз покажемо, якого вони року. Дуже здивуєтесь. Так. Е, у них аналіз від шістсот до сімсот п'ятдесятої проби. Це перше, не дуже популярне. Гравіювання тут є. І тут, бачите, видно, от, я думаю, видно, видно? тисяча вісімсот тридцять восьмий рік цієї ложки. І вона не одна. Вони дуже-дуже нестандартні, хімія нестандартна, але тут пів кілограма, тридцять дві гривні за один кілограм вони коштують. Отакий от матеріальчик коштує там понад п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Я вважаю, що це непогано. Тому, якщо у вас такі є, висилайте, але такого раритету майже двісті років ще не було. Такого ми не бачили. А отак виглядає, як звичайно, але форма видно, що не така, як зараз.